Можу так само спеціально підійти до Куп'янського напрямку, якраз де набагато більше загроз, оскільки тут ворога зібрався досить великий танковий кулак, що називається. Там раніше вважалося понад сімсот танків, я думаю, що зараз вже близько тисячі. Якраз їхнє угрупування «Схід», воно переважає в бронетехніці над всіма іншими угрупуваннями, там типу Півдня і так далі. Вони якраз мають найбільше броні в своєму розпорядженні, але тим не менш на Куп'янському напрямку у нас останні просування були в районі Кислівки. Ворог, на жаль, її окупував, і ще на початку року це було Крохмальне, і вони підійшли під Табаївку. І зараз вони не сміють наступати великими механізованими штурмами. Навпаки, військові там передають, що вони особливо ініціативи не мають, тому що їхніх багато підрозділів вже виснажені під час штурмів на невелике селище, ще раз повторю, ми щойно згадували про Харків. Вони деколи застосовують БТРи, переважно це, нас, це в них їхні ці вісімдесят двойки, і здебільшого штурмують малими групами, це там відділення, там десять-п'ятнадцять людей, можливо, два відділення до тридцяти, не більше. Тому на цьому я пропоную закрити історію із Харковом і Сумщиною, тому що мені здається, що занадто багато розмов про те, чого ще не сталося. Ви пам'ятаєте прекрасно двадцять другий рік, коли Харків показав свою позицію, місцеве населення показало свою позицію, армія чудово стримала ворога. От не дійшли вони до Харкова тоді, не дійдуть і зараз. Ми бачите звільнені зелені території під час, зокрема, Куп'янсько-Балаклійської операції. І тому на цьому тему, будь ласка, її закриємо, тому що я втомився реально вже про неї розказувати. Якраз хочу перейти до найважливіших напрямків, де якраз можна говорити про загрози саме в цей момент. В основному я хочу зосередитися на Авдіївському напрямку. За останню добу там було двадцять сім атак, і це найбільше серед всіх ділянок фронту. Зокрема, це було на Олександропіль, також в напрямку, з напрямку, точніше, Очеретиного, це населені пункти Євгенівка, Восход і Прогрес. На жаль, туди почали лізти росіяни, і традиційно саме там ворог зосередив свої найбільші ударні угрупування. Також атаки пропали, припали на Новопокровське, і вперше я побачив по звіту на Новоселівку першу. Тому чисельність, чисельність нападів саме на цій ділянці фронту, вона перевищує справді десь на десяток, на п'ятнадцять, якщо брати виключно статистику, інші напрямки. Якщо ми поговоримо про південну частину, то тут окупанти традиційно намагалися штурмувати Уманське і Нетайлове. Зрештою, ці штурми, бачимо, на жаль, дали для росіян певне просування. Підійшли вони до Яснобродівки і також розширили, розширили свою зону в районі Нетайлового. Тому маємо, на жаль, найбільшу активність ворога зараз саме на цій ділянці. Вони тут справді намагатимуться наступати на наші позиції саме в цьому напрямку. Ще раніше в нашому головному управлінні розвідки говорили про те, що саме район Очеретино, і він окреслений як стратегічний наступ росіян на Покровськ. І, власне, після цього виникало питання, куди саме може піти ворог після, тому що, ви бачите, напрямки удару окупантів, вони також зосереджені і на північний схід. Тому виникали думки, куди саме ворог може піти. Ми вчора говорили про те, що вони будуть намагатись перерізати ось цю трасу Ейч двадцять, яка веде до Костянтинівки. І, зрештою, здебільшого схиляються до південного напрямку, саме до району Курахового.